Друзі, сьогодні з вами будемо в'язати ось таку павутинку. Вона дуже легесенька, стильна, гарна, яскрава, і я вам скажу, що вона в'яжеться ну дуже легко. Вам сподобається доступний майстер-клас.
Починаємо в'язати павутинку. Для роботи нам потрібні маркери вісім штучок. Ми беремо, я взяла ось таку пряжу. Взяла три моточка, але я думаю, що два нам вистачить. Беру я спиці номер шість і спиці номер вісім, це на наш основний, е, основне полотно. А розпочинати ми будемо з спиць номер шість. Малюємо ми з вами, значить, як нам набирати. Так, я завжди отак розмічаю. Ось так. Я дві петлі беру на регланну лінію. Е, значить, я сюди ставлю сорок, сорок, перед-перед, спинка, рукава, рукава. І в нас виходить, е, значить, сорок плюс сорок дорівнює вісімдесят, плюс двадцять, плюс двадцять дорівнює сто двадцять і плюс раз, два, три, чотири, плюс вісім, сто двадцять вісім петель. Ми з вами набираємо сто двадцять вісім петель і будемо ставляти маркери. Я завжди ставлю на кожну регланну лінію по два маркери. Розпочинаємо. сто двадцять вісім петель. Так, друзі, двадцять сім, двадцять вісім. І одну я беру двадцять дев'яту, вона буде в мене з'єднувальною. Так, і перший ряд, він такий буде самий непростий. Е, значить, ми будемо з'єднувати і підтягли. Во. І починаємо в'язати. Ми ставляємо тут маркер, початок ряду, ну, він буде видно його і по цій ниточці. І в'яжемо. Одна у нас буде лицьова, одна виворітня. Ми пров'яжемо чотири рядочка резиночкою на спицях номер шість. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І отак потрішечку, потрішечку будемо перетягувати і пров'язувати перший ряд. І зустрінемося з вами на другому рядочку. Зараз я пров'яжу лицьова, отак і підтягли. Виворітня. Наголошую, що це тільки перший ряд такий буде. Ось так виглядає пров'язаний перший ряд. Бачите, ось так от. Все хорошо, потім все вирівнюється. І так ми пров'язуємо чотири рядочки і зустрічаємось.
Так, друзі, значить, дивіться, що в мене вийшло. На спицю шість я пров'язала чотири рядочка резинку один на один. Тут, можливо, не дуже гарно видно, але і розставила наступний наш п'ятий ряд. Я пров'язала і розставила маркери ось по цій схемі. Тобто, дивіться, бачите, в мене на регланну лінію в мене ось дві петелечки взяли. Так, і це в нас, виходить, п'ятий рядочок. Просто лицьовими п'ятий ряд, щоб розставити маркери. Тепер в'яжемо шостий рядочок. Я переходжу на спицю номер вісім і буду сюди переодягати всі петлі. Нічого не збільшую, нічого поки що не роблю. Це в нас буде п'ятий ряд, просто перезніму на іншу спицю, на інший розмір спиці. Маркерочки я взяла такі величенькі, щоб було зручно мені на, на цій спиці. І в'яжемо звичайними лицьовими, нічого не змінюючи, просто переодягаємо. Потім далі я вам покажу, що робимо далі. Отак от, бачите, виглядає. Так, дов'язала до наступного маркера. Перед маркером петлю ми пров'язуємо раз. Тепер опускаємося в нижній ряд, піднімаємо другу і пров'язуємо ще раз. Маркери перезнімаємо. Маркер сюди пров'язуємо дві регланні лінії, маркер перезнімаємо, пров'язуємо петлю раз, тепер під низ і пров'язуємо. Тобто ось ми зробили добавку. Добавляємо кожен ряд, це один додаємо ряд, один пров'язуємо без змін. Один раз додаємо, інший пров'язуємо. І так ми в'яжемо регланну лінію, я десь в'яжу вісімнадцять двадцять сантиметрів. Буде в мене регланна лінія. Кожен в'яже скільки вам потрібно на вашу величину. Тому в'яжемо по кругу. Зараз зустрічаємося на початку ряду і покажу вам далі. Так, дов'язали ми до початку ряду. Дивіться, значить, у нас ось петлі дві, ті, що ми збільшували. Бачите, одну ми пров'язуємо, другу ми пров'язуємо. Ми знімаємо маркер, оцей, це щоб зрозуміти, що ми цей ряд не збільшуємо, просто пров'язуємо. Одна петля в одну, і так ми робимо через ряд. Бачите, тут там, де ми збільшували дві, ми просто пров'язуємо кожну петлю. І у нас ось буде ось такий красивий, красива регланна лінія буде йти.
І так в'яжемо по кругу, і так пров'язуємо рядів, не знаю скільки, скажу, що десь сантиметрів дев'ятнадцять-двадцять регланної лінії від ціля сюди. Подивіться, ось як, як виходить, виходить гарно, ниточка отак виблискує. Продовжуємо.
Так, друзі, пров'язала я, показую мій початок ряду. Зараз ми виміряємо, скільки в нас тут сантиметрів. Ви в'яжете кожен своє. Так, а я показую, що в мене тут зв'язано. Ось виріб лежить. Отак, дивіться, двадцять три сантиметра. І я зараз беру, дов'язую ще ці дві петельки, і потім будемо переходити ми з вами на в'язання спинки. Так, зараз дов'яжемо. Так, значить, ми ще зробимо отак раз, знімаємо маркерочок, бо він у нас все одно буде губитися. І ми пров'язуємо от спинку туди-сюди три рази. Я нічого тут додавати не буду, просто ми пров'язуємо. І назад я в'яжу просто виворітніми. Тобто ми чотири рядочка в'яжемо в одну сторону, це були у нас лицеві петлі, в іншу сторону це у нас буде виворітні. Так в'яжемо чотири рядочка. Потім перезнімемо рукава і будемо в'язати по кругу потрібну нам довжину.
Я взяла голку з ниткою, і мені потрібно от перевдягнути в рукав. Просто я беру ось так, бачите, одягаю і зав'яжу його і все, петлі рукава. Ось так я зробила. Зараз зав'язую, щоб воно не розв'язалося. Тепер я беру, з'єдную, рукав ми залишаємо. Так, і пров'язую я. Раз, два, маркер скидаю і в'яжемо до наступного маркера, до наступного рукава наш перед.
Перезняла я другий рукавчик, тепер я з'єдную спинку і вперед, маркер знімаємо і пров'язуємо все разом. Просто лицевими петлями. Зараз у нас буде по кругу, не буде прибавок, не буде убавочок, нічого, просто в'яжемо по кругу. Ось так от. Ось так. Ну, ой, поки що, поки що так. Бачите, але колір, переливи такі гарні, все гарно. Друзі, рукав я цей зв'язала, я вже знаю, скільки тут нам потрібно петель. А тепер ми переходимо, зараз я вам покажу, скільки петель я набирала. А ви дивіться, наскільки ви хочете широкий, тому що я цей раз зробила широкий рукав. Взагалі я люблю рукава такі от по руці, щоб вони були, наприклад, не більші, не менші, але цього разу мені захотілося ось такий широкий рукав. На нього ж більше пряжі буде йти, тому це також ви враховуйте. Так, що ми, що ми робимо? Значить, ми беремо ниточку, на яку ми знімали, і піднімаємо кожну петлю. Обов'язково слідкуємо, щоб її не загубити. Отак, перезнімаємо і зустрічаємось. Це мій третій моточок, я достаю ниточку, я її не прив'язую, нічого їй не роблю. І починаємо ми набирати петлі. Нам потрібно, щоб у нас тут було шістдесят шість петель, так само, як на цьому рукаві. Так, я розпочинаю. Беру ниточку, так, щоб вам було видно хорошенько, і піднімаю. Дивіться, роблю це дуже густенько, тобто ось так раз, піднімаю, бачите, ось тут в дирочку, і просто піднімаю петлі. Так, дивимося ось тут. Можливо, навіть можна і густіше, якщо не хочете, щоб були великі дирочки під рукавом. Так, але мені потрібно, щоб у мене було шістдесят шість петель, так як на тому рукавчикові. Ось так, і проходимо.
Друзі, так, я попіднімала петлі, подобавляла, і тепер ми просто беремо і по кругу в'яжемо. Ставляємо обов'язково маркер, маркер на початок ряду і в'яжемо. В'яжемо тридцять рядків. Я беру лічильник рядочків і я в'яжу, рахую, обов'язково дов'язала рядочок, обов'язково нажала, тому що десь кудись то на листочок хто пише, відволікся, десь листочок дівся, записав, не записав, а то взяв кнопочку, нажав і дуже класно. Тому я прям рекомендую. Отак, і в'яжемо по кругу тридцять рядочків. Потім я переходжу на спиці, я роблю тут зменшення манжету, бачите, ось так от я зменшила в трьох місцях, і переходжу на спицю три з половиною і в'яжу ще п'ятнадцять рядочків. І ось так виходить у нас рукавчик.
Я бажаю, щоб у вас все вийшло.